Спасибо, Георгий. К вам, в принципе, тот же вопрос, только я его немного расширю. То есть, по вашему личному мнению, должны ли военные давать такие широкие комментарии западным СМИ? И еще, как вы считаете, ну вот, э, как, не знаю, просто как украинец, который читает эти новости, они в первую очередь для кого появляются, если они выходят в британской прессе? Для британцев, для всего мира, для европейцев, либо для украинцев?
Щодо того, чи мають або можуть давати інтерв'ю генерали або інші там військові, на мою думку, це, можливо, навіть можна трошки індивідуалізувати, да? Тобто, якщо е, взагалом будь-яка людина може висловити свою позицію. Якщо людина там на високій військовій посаді в Збройних силах України, то я думаю, що так, вони, напевно, все-таки погоджують ці речі, так чи інакше, плюс-мінус, там, це так, як, як умовно я би виїхав там за кордон у відрядження, і я би отримав там від Міністерства закордонних справ, і, напевно, Андрій теж розуміє про ці речі, так, так чудово отримав якісь там, да, умовне Ц У, там, та, що можна говорити в риториці, там, типу від держави. Та, а від себе особисто, в принципі, я можу говорити будь-що.
Окей.
Е, якщо говорити про, знову ж таки, для кого ці меседжі, ну, як бачимо, вони є і там, і тут. І іноді деякі речі доносять до е, нашої аудиторії, до нашого суспільства через е, матеріали в західних е, ЗМІ. Не знаю, а, а може це через те, що у нас там не наважується хтось там <laughs> друкувати такі інтерв'ю, теж варіант може бути.
Не, ну, ну, вы, вы представляете себе, извините, что перебиваю вас, ситуацию, когда, например, э, не знаю, там, генералы приходят, там, генерал ГУР, да, приходит в «Зеркало недели» или в «Украинскую правду», или в любое другое издание, говорит: я хочу дать вам широкий комментарий. А там журналисты говорят: ой, нет, ну вы знаете, как-то не хочу я вот с этим связываться, нет. Да, конечно, они будут рады. Но оно выходит в британской прессе.
Ну, думаю, що тут швидше, що, можливо, звертаються регулярно наші якраз журналісти там за якимись коментарями. Я дивився останнім часом енну кількість інтерв'ю, до речі, і того ж Буданова, там інших, там і е, високопосадовців у військовій ієрархії, і просто інших військових там рівня е, командного теж складу трошки нижче, або там навіть е, рядового складу. І я е, бачу, що вони е, нерідко говорять, от оце я не буду говорити, а на це відповіда... питання я не буду відповідати. Тобто, все-таки вони чи то за чиїмись там рекомендаціями, чи самі там, скажімо так, дуже фільтрують, що вони говорять.
побоюючись, щоб там щось не нашкодило. Це ж теж зрозуміло. І на, якщо ми говоримо про інтерв'ю там в таких серйозних виданнях, скажімо так, міжнародних у країнах, там партнерах нашої країни, то думаю, що так вони були узгоджені, і вони мають працювати, на мою думку, і на ту сторону, і на нашу, там, скажімо так, тому що е, в країнах-партнерах теж є проблеми з, із сприйняттям цієї війни. Е, ну, у нас у всіх є там немало, напевно, знайомих за кордоном, е, в тому числі ті, які там тривалий час живуть, там хтось вже і десятки років, хтось, е, хто виїхав після початку повномасштабного вторгнення. Я ще не чув за останні, можливо, там рік з чимось, тобто в двадцять другому році я ще таке чув, але починаючи з кінця двадцять другого року я чую лише меседжі, що е, незадоволені вони там тим, що вони страждають через війну в Україні, так? Тобто, ну, якщо узагальнити, е, люди там різні, ну, в суспільстві їхньому, от таке я чую. Звісно, що є там політична позиція тих чи інших країн, і її озвучують, і вони весь час підкреслюють, що нас підтримують, просто в різних там форматах, там, то там, щоб не програли, то щоб виграли, то ще там довго, скільки треба, скільки можемо, ну, тобто різні там варіанти. Але, в принципі, на рівні, так сказати, народної дипломатії у мене відчуття, що у нас є проблеми з підтримкою в тих країнах політики щодо такої от широкої підтримки України у війні проти Росії. І, можливо, це теж якось впливає і, і на прощупування, як ви кажете, там десь там варіантів. Мені, мені власне, не, не зрозуміло, чому ми так боїмося, наприклад, там дізнатися позицію суспільства у нас просто прямо. В чому проблема? Чому ми не можемо питати у, у, у громадян, а їх бачення яке там? Можна проводити якісь, не знаю, навіть, навіть опитування у нас тепер достатньо багато людей ті дії, щоб не маніпулювати, у нас же опитування якраз проводять, знаєте, як задати запитання.
Мгм.
У нас, як правило, запитання задають дуже маніпулятивно для того, щоб підвести під потрібну чи потрібні відповіді, і ними потім оперують. А запитати пряміше у людей, які у вас бачення?
Да.
Причому, коли ми говоримо про е, ту ж, скажімо так, стратегію в цій війні і, і стратегію щодо звільнення території, е, я би сказав так, що е, я би не запитував взагалі про те, чи лише у військовий спосіб вирішувати проблеми, чи там йти на переговори, чи щось у тих, які не готові воювати.
Так.
Да? Тобто, маю на увазі відповідь давати, що лише у військовий спосіб можуть лише ті, які або вже воюють, або ті, які написали письмову умовну заяву там Т Ц К, що я готовий там за по першому зову з'явитися піти зі зброєю в руках захищати вітчизну. А так виходить у нас, е, умовно, там виходять якісь матеріали, де опитування нібито провели, і там вісімдесят відсотків, чи скільки там, і більше тих, які там за те, що воювати до останнього, вони там все готові всі воювати, але чужими руками. А коли ми хочемо поповнити е, лави Збройних сил, то вже скільки там, з кінця двадцять другого року, напевно, чи з літа двадцять другого року, це відбувається частіше там у дуже нецивілізований спосіб і, і у дуже немудрий спосіб, із очевидними ризиками, що в більшості випадків це призводить до не до посилення армії, а до навпаки, до нових, зайвих, непотрібних проблем в тій же армії і суспільстві в цілому, тому що ми ще економіку підкошуємо такими діями. От.
Георгий, а как вы считаете, а почему такие опросы не проводятся?
Ну,
Ваше мнение.
Ну, та, напевно, для того, щоб мати можливість маніпулювати, да? Тобто для того, щоб зручніше там задати маніпулятивно там через так чи інакше контрольовані, можливо, там якісь е, компанії, які можуть, як там кажуть, хто замовляє музику, той там, да, той, той хто платить, той замовляє.
А кто, на ваш взгляд, замовляє музыку?
Ну, в даному разі буває, що з владних там, скажімо так, кабінетів відчувається, а іноді може бути навпаки, з опозиційних, яким е, хочеться подати вже навпаки, там, якісь е, маніпуляціями, вивести на, на, на якусь додаткову дестабілізацію і так далі. Хоча, коли ми говоримо про, е, якось подивився сьогодні, що один теж військовий там інтерв'ю дивився, і він каже, що, е, на запитання там, а, а, а що ж треба для того, щоб прорив відбувся позитивний в плані там поповнення армії і так далі. Він каже, ну треба там дати відсіч інформаційному впливу з боку е, ворогів. Журналістка уточнює, тобто, щоб не було якихось там цих брехливих якихось там відео і так далі, там інформації. Він каже так, так чекайте, у нас же проблема в основному через те, що у нас реальні відео там про ці треші за участю Т Ц К, про ті всі безпреділи і так далі.
Понятно.
Оце є проблема. Я не знаю ще варіантів, коли би там вплив такий мали би якісь, не знаю, зняті на, де там, які там були, Мосфільм чи де там, да, якісь ролики. У нас проблеми якраз з, з реалії, від яких ми відійшли.
Понятно. Ге- Георгий, извините,